Всім привіт! З вами Богдан, ви на моєму каналі, і зараз будуть гонки, тільки для початку я би хотів вам дещо розповісти. А саме те, що я би хотів додати таку нову рубрику, е, типу, про москалів, коротше. Ну, я не знаю, чи робити таке, чи ні, тому як ви думаєте, робити чи не робити таке. А на цьому поки що все. І будемо починати гонку. Да. Довго затримувати вас не буду. Сразу піду сюди, надіюсь, виграю. Да. О, до речі, там є гонка про баги, це дуже файна гонка, як я знаю. Так от, у нас якийсь є японський е, ВАЗ. Ну, японський, китайський, е, русский. Е, все одне і те саме. Давай! Yes! Враг уничтожен. Тільки сьогодні, тільки в нас. Ну, вообще. Слухайте, от е, гонки це реально файна штука. Можна багато грошей виграти, можна багато грошей програти. Да. А можна просто врага уничтожити. І мені зараз дадуть тачку, реально. Вау. Да ти що, реально? Вау. Нічого собі. Оце так да. Ви тільки гляньте просто на цього красавця. Вау. Вау, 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 вау. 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 Да ну ви що? Це, кстати, якась легендарна, во-первых, тачка. Якщо не помиляюся, в неї, во-первых, ще є три. Во-первых, це якась, мабуть, дуже легендарна тачка. Ну, ви тільки гляньте на неї. По-друге, в неї, напевно, що двері відкриваються догори, бо тут наверху такі штуки є. Скоріше, двері відкриваються догори. По-третє, тут типу ззаді така прикольна, все спортивна. Вау. Чесно, мені трохи, зм- мені, по-моєму, вона трохи похожа на Мол... Молнію Маквін. Ну так, зовсім трохи. Хоча якби вона чуть коротше була, чуть е, похожа це то було б було б прям би файно. Ні, прикольно, кстати, да. Є гонка на тисячу шістсот. Дуже проста гонка, як по-моєму. Да. Не м'явкай. Та не м'явкай ти. Я зараз зайнятий.
Ні, а кстати. А машина оця в багі досить така мощна. Так, зараз робимо е, сто вісімдесят. Ні, триста шістдесят. Ні. триста шістдесят це триста шістдесят, це сто вісімдесят. Да. Ні, ну прикольно, мені нравится. А, ну в мене машина була помощніша трошки. <clears throat> Зовсім трошки машина в мене була мощніша. Бавовна. Вовна, бавовна. А, ти хочеш сказати? А, вона вам каже, щоб ви поставили лайк і підписалися. А, ще щоб комент написали? Ну напишіть комент там, поставте лайк. Вона вас просить. Котеня вас просить. Да. Ну, ми поїхали далі. Я хочу на цій машині покататися. Так. Мені доступно тільки easy. Ну, easy, значить, має бути easy. Значить, я зараз його пройду. І буде все файно. Тут якийсь е, е, близнюк, або він хотів стати моїм близнюком, але не вийшло, походу. Ні, мотор прям реве. Вау. Прям якийсь драгстер. На мінімалках. Давай, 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 давай. Ну, ну ладно, окей. Я хотів його знищити. Ну він не був моїм ворогом. Ну, я хотів це зробити. Не пойміть мене неправильно, просто мені нравится. Як всі суетяться, як вони всі потом. Що? Ну, коротше, воно мені нравится. Так, зараз, ага. У мене, коротше, не хватає мощ... мощі не хватає. Да. Ну, в принципі, окей. Добре. Ця тачка, конечно, класна. Ну от, в мене ще є ця. До речі, можна заробляти гроші, можна ще тачки купляти. Або ж е, зараз секунду. Одну секунду. Можна пройти боса. Ага, можна вже, да? Да ти, да ти глянь, реально можна. Зараз я цього боса пережену, виграю. А чого вона знов наперед мене? Блін. Я хочу на неї цей заяву написати. Що вона перед мене стала? Ця гонка нечесна виходить.
Гонка нечесна. Блін, я це зроблю. Я це зроблю. Так що знай і готовся. Ну блін, а як затормозити? Якщо я хочу затормозити? Ну ладно, окей. Мені, в принципі, не то. Мені, в принципі, і лучше. Блін. Я там трохи. м, Ну, як це так сказати? Трохи недобре приїхав. Буквально чуть-чуть. Там машину розбив. Зовсім трошки. Да. Да-да-да. Да-да-да-да-да. Що ти хочеш? М, Ні, дякую. Так. Так, так, так. А що, а я не можу прокачати тачку? У мене три тисячі. М, Мені трохи не вистачає. Якби я не прокачав того драгстера, то я би прокачав цю тачку. Ну, він мені нравится, він прикольний. двісті двісті п'ятдесят. Ну давайте. Easy. Що, реально ще один бос? Да ні. Ну будь так не може. Ну її я щас точно. Ну я вам чесно кажу, я вам клянусь, що я її зараз цей переверну. Пере. Пере. Давай! Не вийшло. От зараза не вийшло. Давай! Давай, давай! Yes! Та ні! Та ну не бить! Та ну бути не може так. Та ну нет! Та ну ні! Блін. Блін. Та ну бляха, муха, я хоч щось виграв. Ну, теж непогано. Давай. Я навіть щас прокачаюся. Я тебе зараз просто в попіл встру. Розумієш, я тебе зараз просто в попіл встру. Да. М, Ага. У мене якась там е, тепер нова прокачка є. Я потім виграю цей Subaru Impreza. Скільки в неї? Ну ладно. Nice car, you. Давай ганятися, зараз тебе пережену. Дожену, пережену і. Ну, блін, в мене перший раз ще б трохи би і вийшло. Ще б трохи і вийшло. Зараз мені треба буквально чуть-чуть. Та ну. Та ну ти. Да-да-да-да-да, давай, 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 давай. Блін. Та що то таке? Та що то за кікешка? Давай.
Давай, Богдан, ти зможеш. Давай. Я в себе вірю. Та я тебе я її догнати не можу навіть. Блін. Та я розумію, що я програв, я її догнати не можу. Вона просто взяла, удрала від мене. У мене ще хоч залишилось там буквально трохи. Давай ще раз. Це було нечесно. Да. Ну і всі предыдущі були теж нечесні, то що ти була перед мене. Ну, в разі чого я зможу ще одну гонку поганяти. Ну тільки ця гонка вже буде з якимось другим босом. А я її зараз виграю. А взагалі, нащо я, ну, типа, питаюсь якось щось зробити? А її взагалі нічого не зробиш. Да ладно. Ну це, звісно, не то, що я хотів зробити, но може бути. Може бути. Окей. А де вона? А, вона ззаді мене. Ну ладно, все, я, я вже не буду. Я вже не буду ще раз там. І цього хватить. Да. тисяча сімсот. А ні, дві тисячі. Дві з половиною тисячі, це мені треба ще десь. Да. Да, я не знаю, що, що вона сказала. Ну, я знаю точно, що вона була недовольна. Ну давай. Давай ще одну гонку, мужик. Я тебе виграю сто відсотків. Це навіть не це не питає. <laughs> Що це в нього таке? Ем, ми вроді по дорозі їздимо, а не по бездоріжжю. Ну ладно, окей, я не проти. Взяв якусь жигульку. На тій жигульці хоче мені щось показати. Що ти покажеш мені? Це мій шанс. Це мій... Це мій був шанс. Це був мій шанс, але я не зміг зробити. Блін. Та бляха, муха. Ну все. Я розстроївся. Я недовольний. Це, це було неправильно. Да. Я на тебе напишу скаргу, поняв? Ні, реально, взяв на якійсь жигульці. Став наперед мене, ще хочу, щоб я його виграв. Ну то не чесно. Ну розсудіть, розсудіть ви в коментарях, чи було то чесно. Ну, в принципі, так, звісно, я не в ту сторону звернув, якби я зробив все ідеально на повороті, а я міг це зробити ідеально. Ну, блін. Короче. Не, реально тачка файна. Мені вона нравится. Мені вона нравится, тачка файна. Я не знаю, її прокачувати чи залишити на другий план. А на першому плані прокачувати цю тачку.
Ну, коротше, можете написати в коментарях, а на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі.